Престижність робітничих професій пропагує Подільський професійний коледж. шістнадцятого квітня тут влаштували День відкритих дверей, запросивши до себе майбутніх абітурієнтів.
Ми завжди раді бачити всіх бажаючих вступити в наш навчальний заклад, але сьогодні ми раді зустріти Кам'янець-Подільські міські школи. На базі дев'яти класів ми готуємо на тринадцять робітничих спеціальностей. Сьогодні ви бачите на Open Space, кожна локація окремо представляє той напрямок, на якому ми готуємо дітей. І приємно бачити, що там на будівельних майданчиках, на кулінарних майданчиках діти захопливо проявляють і зацікавленість до обраної майбутньої спеціальності. Того сьогодні важливий день для Подільського професійного коледжу, бо ми напередодні вступної кампанії популяризуємо все те, що відбувається в стінах саме навчального закладу.
Яка із робітничих професій сьогодні більшим попитом користується?
Ну, ми зараз підійдемо до локації, яка пов'язана з кухарями, з кулінарами. От там сама активна завжди локація, бо так як Кам'янець-Подільський регіон себе позиціонує туристичним містом, дуже багато закладів розміщення харчування потребують наших майбутніх подальшому випускників. І сьогодні це такі смачні, скажімо, локації, де діти пробують розукрашувати напередодні пасхальних свят пасочки, а так вони роблять якісь там кейтерингові речі, які смачні, і зразу роблять їх і потім куштують самі. Так що вона така попитом користується завжди, ця локація і ця спеціальність.
Для наочності влаштували ярмарок професій, і всі бажаючі мали змогу спробувати себе у різних спеціальностях. Дев'ятикласник Максим визначився, планує стати механіком.
Мене зацікавила професія механіка, тому що я дуже люблю машини, мені подобається з ними мати справи. Ну, і це мені, я думаю, в майбутньому воно мені допоможе.
Десятикласник Ілля вподобав для себе кондитерську справу. Сьогодні спробуєте себе у такій справі кухаря-кондитера, так?
Так, так, мені подобається. Я би хотів би сюди вступати на цю професію.
А восьмикласниця Аня вирішила спробувати себе у різних спеціальностях.
Найбільше мені сподобалося в ролі швачки, але я ще хочу себе спробувати в повар-пекарі.
Усіх своїх студентів Подільський професійний коледж безкоштовно забезпечує гуртожитком. Першокурсники обов'язково проживають у корпусі, що межує з навчальним. На кожному поверсі кухня та санвузол. Загалом усі корпуси гуртожитків мають триста ліжкомісць. Донедавна занедбане приміщення перетворили на кімнату для дозвілля, а також створили тимбілдинг-центр.
А головною перевагою Подільського професійного коледжу є працевлаштування випускників.
Коли заходить абітурієнт в стіни навчального закладу і підписує заяву на вступ, він автоматично підписує свою заяву на працевлаштування. У нас стовідсоткове працевлаштування, ми заключили угоди з підприємцями, установами, і за нашими дітьми в прямому смислі слова просто стоять черги, бо вони сьогодні ринок праці потребує саме робітничої спеціальності. Того вступаємо і відразу отримуємо перспективну в майбутньому роботу. Більше того, так навчальними планами передбачено, що в закладах професійно-професійно-технічної освіти більше часу ми проводимо на виробничому навчанні, де діти вже з першого курсу вміють і починають працювати і заробляти власні кошти.
В Україні зростає попит на робітничі професії, а хороші спеціалісти завжди матимуть гарну роботу.